Всім привіт, мої дорогі підписники та глядачі мого каналу. Сьогодні в нас буде останній, а можливо і передостанній випуск про барахолку, а саме на тему Київ ялинкові іграшки часів СССР. От, тому що вже сьогодні, яке там 27 грудня, скоро новий рік, а після Нового року вже іграшок дуже мало. І може, ще вони будуть на наступні вихідні після Нового року, але це не точно. Тому сьогодні, я думаю, буде найбільше представлено іграшок. Ну то що, поїхали? Дивіться, перша точка. Немає продавця щось, але дуже гарні.
Добре. Щось цікаве було?
Нет. Деньги целее будут.
Деньги сохраню хотя бы.
Да.
Ну, такі в них середній стан, ці то що в тарілочці по 50, ці 20, 30.
Да. Да, говори. Что, сказали, что тебе это?
Така іграшка на прищіпці 100 гривень.
Вот
Ага, а ці
По 130.
130.
Морозов тоже
Така іграшка 100 гривень, вона світиться. Ну, така 70 сказали.
Варочный агрегат, да.
Шарики це набор. Весь за 500.
День добрий.
Да, я понимаю.
50.
І теж так вона, типа, ой, це там. Вона думала, що типу приїхала.
Гарний стан цих іграшок усіх. 30 гривень. 30 гривень лимончик.
На две койки маленькие.
Стеклярус.
Два душа на пять комнат, Туалета и общая.
50.
Що там, як надо?
Баклажанчик 30.
Ні, ти кажи.
Дорогі. Це 200. Оце 300. Це із казки колекція.
Маленький кульочок. А? Ні, так є.
Мішка отакий за 350.
Скільки тобі дати? Сань, скільки? Ну, один, один.
Червона шапочка з дефектом.
Поїхала сама. Там є обіща. Ну, без ніякої допомоги.
Така божа коровка.
600 злотих должен давати.
100. А це ГДР. Німеччина. 70, 60. Пара Дід Мороз Снігурочка 400 гривень. Стан середній такий. Але нічого, ціна нормальна. Дивіться, яка гарна, я такої не бачив. Ну, це сучасно.
Внутреннего использования.
Як бачите, людей на барахольці сьогодні багато. Сьогодні останній день перед Новим роком, але чогось іграшок ну дуже мало. Не знаю, з чим це зв'язано, але я вже декілька купила свого продавця, тому будемо шукати. Ну що ж, дорогі друзі, я вже повернувся з барахолки і зараз покажу, що я сьогодні придбав. Сьогодні буде менше іграшок, тому що, як на диво, то в останній день перед Новим роком було більше навіть якихось Дід Морозів або ялинок старих, ніж самих іграшок. Тобто був великий вибір, але були всі в якомусь поганому стані або нецікаві. Але я от зараз покажу, що я купив. Отакий от колокольчик. 60-ті роки, в гарному стані.
Він коштував 30 гривень. Далі. Ось такий ось підсолнух. Це десь початок 60-х років. Овочева тема. Ну, під час правління Хрущова. Гарний стан у іграшки. 25 гривень коштувало. Далі ось такий ось горішок. Невеликий. Це десь теж кінець 50-х, початок 60-х років. У мене сьогодні прям усі іграшки одного періоду. Ось такий ось горішок, дуже гарний стан, теж 30 гривень. І ось такий ось місяць. Це десь кінець 50-х, початок 60-х років. В нього все дуже гарно зберіглося. Така от іграшка. Все гарно, фарба тримається. Коштувала на мені 40 гривень. Ось такі ось на сьогодні у мене покупочки вийшли. Скоріш за все, це вже останній випуск з барахолкою. Може, просто ще будуть іграшки. Але саме з барахолкою це вже все. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки. До зустрічі!